Ну, десь так і виходить, але м, трошки поправлю тебе. Ну, я не вважаю себе успішним підприємцем. У мене невеликий бізнес, і ніколи всю свою весь час, увагу я не спрямовував вільний час на бізнес. Е, Завжди намагався приділяти е, вільного часу і, і, і в будній день, і для своєї сім'ї, для своїх хобі, для футболу, який в мене як хобі, розвиток футболу, і дитячого, і е, я є головою Федерації футболу міста Павлограда, і дитячий клуб «Скіфи». М, На це теж е, багато часу я витрачав, тому на бізнесі як такому, ну, багато і не концентрувався. Тобто м, ну, у мене завжди було е, у бізнесі те, що я не був задіяним у ньому і все на моїх плечах не висіло, тому е, я пішов на війну, сильно не переживаючи за, за свою роботу, за цю, тому що є люди, є адміністратор, працюють, і, і кав'ярня не на один день не, не зупинялась.
Як ваші рідні ваше рішення сприйняли?
Ну, я їм сказав, що я йду Т Р О, ми будемо тут мости охороняти, заводи і ночувати буду вдома.